Вітаю вас! Сьогодні ми проведемо розпакування обладнання від європейського бренду Vizion, яке вже давно є провідним на ринку реабілітаційного обладнання. Подивимося його ближче і поговоримо про апарат.
Привіт, Жанна, рада тебе бачити. І сьогодні дійсно дуже хочу розпакувати і подивитися, що це за обладнання. Вперше з ним буду працювати і випробовувати. І взагалі дуже люблю цю тему розпаковки, як і всі жінки. Але це буде якраз комбінований апарат.
Що це буде саме за обладнання?
Він поєднує в собі ударно-хвильову терапію і ультразвукову терапію. Тобто, а називається він SHOCKWAVE COMBI.
Угу. Чудово, давай переглядати. Не так багато елементів, цікаво, що за що відповідає.
Ну, ось дивіться, ось ці біленькі – це кріплення для маніпули ультразвуку та для пістолету. Вони кріпляться на бічну стінку, і це якраз тут є змінні насадки, і вони розташовуються також на бічній панелі.
Угу. Мабуть.
Чим більше цих насадок, тим корисніше фізіотерапевту, тому що він може виконувати різного напрямку процедури. І вогнуті там по-іншому будуть видавати ударну хвилю, широкі теж будуть розповсюджувати на більшу ділянку. Тобто під різний діагноз ми можемо використати різну насадку. До речі, те, що вони зручно будуть розташовуватися і не валятися по шухлядкам, десь ти шукаєш в кабінеті, витрачаєш на це час, у тебе все під рукою, ну це насправді для користувача дуже зручно, до речі.
А в інших апаратах немає такої кількості насадок.
Ну, я працювала і або дійсно це розташовано по-іншому, і ти шукаєш там десь шухлядки, але так, щоб от була бічна панель і все було зручно розташовано, я поки ще не зустрічала.
Угу. Угу. Що тут ще такий елемент, що це таке роз...
О, це також перевага, мені здається, не всі виробники це роблять, це пуля від пістолету. Пуля, яка знаходиться всередині і яка створює ударну хвилю.
Угу.
І зазвичай ця пуля інколи коштує дорожче, ніж саме обладнання. Тому те, що виробник продумав, що вже в комплекті є, бо ця деталь, вона дійсно зношується, залежить від кількості процедур проведених, то якщо є вже в комплекті запасна, і, на, і наперед можна потім замовити, дозамовити, коли ця зноситься, це також перевага.
Угу.
Цікаво його тримати в руці. Ця частина прорезинена, вона зручна. Бачу, що тут є кнопка пуску на самому пістолеті.
Угу.
Це перевага, тому що я не люблю працювати з педальками. У мене, знаєш, відбувається таке розфокусування. Тут треба ногою давити, тут думати про пацієнта, і я забуваю тиснути ногою.
Угу.
Тому мені, як людині, яка дійсно працює, мені зручно, що тут нажав кнопочку старт і вимкнув.
Угу. Це зручно, так.
І ще оця прорезинена частинка теж тут не просто так, вона дійсно потрібна, тому що зазвичай ми працюємо з, з гелем для ультразвуку, для цієї процедури, щоб не травмувати тканини.
Угу.
І буває таке, що руки слизькі, там десь цей гель трошки розпилюється, і потрібно, щоб була фіксація руки.
Угу.
І якраз мені потрібна ось така резинова частинка, щоб трошки стримувала мою руку.
Угу.
Зустрічала в деяких апаратах, ось тут відбувається замість тримача, тут відбувається регулювання. І це теж незручно, тому що під час роботи руки, ну, можна просковзнути, і постійно бац, і у тебе змінилося з потужного, там виставляєш собі там п'ять-шість бар, а тебе раз і одразу рука заскользнула, у тебе півтора.
Угу.
Це незручно, тому що під час роботи ти знов відволікаєшся, потрібно знов змінювати потужність, і ну, вже ефективність процедури зменшується. А тут е, нічого не регулюється, воно все спочатку запрограмовано в протоколі, і ти лише тримаєш і вмикаєш і вмикаєш.
Угу. Угу. Що стосується ультразвукової, що ти можеш про нього сказати?
Ультразвукової зручне розташування верхнє, широка маніпула, досить приємне покриття. Мені здається, він буде навіть без гелю добре контактувати та сковзити по поверхні.
Угу.
Ну і сама різні також маніпули зустрічала, ну, мені з цією буде зручно працювати на різних ділянках, тому класна модель, справді.
Угу. А тут інші елементи, щось ще є тут цікавого, важливого?
А тут, да, ну це, звичайно, шнур, щоб підключити, я бачу, а ось це додаткові елементи. Пулю завжди потрібно чистити. Бачите, виробник, він заздалегідь подумав про це.
Угу.
І там, ну, все, що потрібно для того, щоб зручно і компактно користуватися, плюс все необхідне виробник продумав. Це приємно.
Це плюс, так.
Приємно відкривати коробочку, коли тут все є, і ти можеш спокійно працювати і знати, що у тебе для того, щоб і підлагодити трошки, і для того, щоб працювати, все є.
Угу. І все дуже гарно і зрозуміло виглядає.
Так, так, тепер хочеться скоріше <laughs> вже підключити.
Підключити і попрацювати на апараті, так.
Угу, так, дякую.
І не хочу помітити, як швидко був складений апарат. Дійсно, за декілька хвилин.
Да, швидко, тому що все зручно під рукою, і ще так швидко складається. Десь хвилин п'ятнадцять, нам здається, вдалося все налаштувати, він вже готовий.
Можливо, і швидше.
Ну що, починаємо?
Так?
Так, кнопочка. Так, тепер я знаю, що потрібно ввести код. Тут код Шість вісімок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, він вже готовий до роботи. Ну, це клас.
Так, все дуже гарно, зручно, зрозуміло.
Да, красивий екранчик, як бачиш. А, це мені подобається, коли є анатомічна картинка, тому що тут під кожну, під кожне відділ, наприклад, плече, воно відображається на анатомічній картинці. Це зручно. Ну, мені здається, мені подобається, коли так відображає окремо. Тут під, ага, бачиш, це теж цікаво. Тут я зараз буду, якщо змінювати, наприклад, коліно, то тут показані параметри як стандартні, як, як має бути. І ти вручну можеш відрегулювати собі більше-менше.
Угу.
Ну, навіть користувачу, який ніколи не користувався, мені здається, це дуже легко і зрозуміло.
Да, я зрозуміла, навіть мені.
І навіть якщо там англійську мову не розуміє хтось, то мені здається, що дивись, коли нажимаєш, вже можна по картинці зрозуміти.
Угу.
Перевага? Перевага. Ти сам собі можеш відрегулювати, тим паче, що буває, що у пацієнтів різна чутливість. І якщо параметри вже введені і зафіксовані, і ти нічого не можеш змінити, то це добре для апаратури, погано для пацієнта, тому що у нього може бути підвищена чутливість, і ти все одно будеш підлаштовуватися під нього. Ще поставити менше, ніж навіть в стандартних параметрах. Тоді людина трішки звикне, нервова система адаптується, і тоді я попереджаю, що я буду збільшувати, і я вже налаштовую, збільшую потужність, і тоді вже виконую на тих параметрах, коли людина звикла. І це, перше за все, це турбота про пацієнта, тому що ми його правильно підготовлюємо до не дуже приємної процедури, тому що ударна хвильова, вона все ж таки травматична процедура, тому що вона ударною хвилею проникає в глибину і саме створює там функцію регенерації.
Угу.
І тому пацієнта маємо підготувати до цього, щоб не було потім криків, бо буває таке, що достанеш десь яку ділянку, де дійсно є запалення, то людина може навіть кричати.
Угу. Угу. Ти як практик, чи могла би показати апарат в ділі на нашому пацієнті?
Так, звичайно. Ну що, я так розумію, що у нашого пацієнта ярко виражений епікондиліт, це травма ліктьового суглобу. І зараз ми налаштуємо. Ми вибираємо, все просто, вибираємо програмку лікоть. Спочатку трішечки зменшимо, щоб потім додати. Беремо пістолет, вмикаємо старт, підходимо, нажимаємо кнопочку і пропрацьовуємо цю ділянку. Так само я можу нажати стоп, додати, знов натиснути і проробити вже з більшою потужністю.
Інна, поділись відчуттями в роботі з апаратом.
Справді сподобалось, зручно, комфортно. Я могла точково попасти туди, коли мені потрібно. Ну, як на мене, цей апарат дійсно вартий уваги, тому що на ньому зручно. І багато переваг, як бачиш. Давай підсумуємо переваги. Компактний, все зручно розташовано. Тобто робоче місце фізіотерапевта досить зручне, все під рукою. Класна маніпула, класний пістолет, хороша докомплектація, тобто все, що потрібно, там є, навіть пуля запасна є, тому що пуля дороговартісна, я казала.
Угу.
Насадочки під рукою, теж їх широкий вибір під різні ділянки, під різні потреби. Дуже простий софт, легко користуватися, можна збільшувати, зменшувати. Пам'ятаєш, ще на початку я казала, чи шумить, чи ні. Ну, досить небагато від нього шуму.
Угу.
Я думаю, що він буде доступний для більшості фізіотерапевтів, які привикли працювати на ще якомусь старому обладнанні, то тут легко навчити людину, софт простий і легко будь-яку людину навчити, і старшого віку, і студента.
Угу.
Я думаю, всім буде легко користуватися. Це моя е, саме експертна думка в тому, що я працюю і бачила безліч різних апаратів, і якби я обирала щось просте і зручне, то ось є апарат, який закриває всі потреби.
Також. Угу. А мінуси?
Мінуси, його хочеться забрати до себе <laughs> одразу.
Так. Інна, дуже вдячна тобі за те, що все так детально розказала і показала про апарат. А ми будемо очікувати вас в наших наступних відео, що будуть входити на нашому каналі з розпаковкою апаратів.